Лідер жіночої суперліги Франківськ-Прикарпаття переміг БК Рівне-ОШВСМ. Домашній матч регулярного чемпіонату франківчанки провели досить впевнено, продемонструвавши атакуючу гру. За лічені хвилини повели у рахунку 19-1. У другій чверті рівненські баскетболістки зуміли скоротити своє відставання до 7 очок. Однак господарки знову заволоділи ініціативою і в третій чверті досягли +28. У підсумку команда Юрія Процюка довела матч до впевненої перемоги.
Перемога, вона є перемогою. В другий день вже ми впевнено почали, і цю перевагу ми держали під час цієї гри. Ми і в перший, і в другий день перемогли на підборах. Ми мали на 17 атак в перший день більше, вигравши підбор м'яча.
На початку гри ми трішки так якось опустили руки, пропустили багато, вони все забили, і тому нам було вже важко доганяти суперниць, скажімо так. Але все одно дякую суперницям за гру. Це нам надалі, скажімо так, хороше тренування було перед останніми іграми, які нам обов'язково потрібно виграти.
Потужну гру продемонструвала Оксана Молова. У її активі 36 очок та 11 підбирань. Серед гравчинь Рівного найрезультативнішою стала Вікторія Шматова з 19 очками. Франківськ Прикарпаття закріпив за собою першу сходинку турнірної таблиці. Рівненська команда наразі четверта і претендує на участь у плей-офф. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.